Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте вересня і я вперше виїхав в ліс подивитися грибів. Нещодавно пройшов гарний дощик в лісі, волого, йду по лісу і от, і от відразу перша знахідка. Показую вам зараз. Дивіться, один. Далі отак ідемо. Другий, ось він. Третій, а можна вже відразу виривати. Так. О, третій. Три. Далі ось тут. Чотири молоденькі, тільки полізли. Чотири. Ось п'ять. І маленький поряд, шостий маленький, ну то будемо рахувати як п'ять. І тут треба ще дивитися. Така знахідка, п'ять білих грибків. Отут не грибок. Ні, не грибок. Не грибок, але оце ось, ось дивіться. Ось він, шостий. О. Ось такий. Шостий попід дорогою. Попід дорогою. Дивимось далі. Може, що де пропустив? Ну, не знаю, не знаю. Отут бугорок немає грибка. Немає. Отакий початок. Заїхав в ліс. Отака краса, дивіться. В одному місці. Я в основному стараюся дивитися білих грибів. А це що, лисичка? Ось. Ха. Одинока лисичка. Біля дороги. Просіки, дороги, оце все дивлюся. Ось вона, лисичка. Одна. Ось друга. А там ще є. Знайшов лисичок. Ось іще лисичка. Лисички можна брати. Смажені вони. Можна і варені різні. Тут треба пройтися. Ось. Це вже старенькі. Ось вони. Лисички. В моху сидять. Так, треба брати ножа. Тут іще багато таких грибів, як сироїжка, але я їх не збираю. Не хочу брати сироїжок. Ну, там он трошки лисичок підсобирав в одному місці. Є лисички. Так, дивимося, дивимось. І що ми тут бачимо? Бачимо ось такого білого грибка. Отакий гарний гриб. А що це за грибок? Хто знає, пишіть в коментарях, бо я не знаю. Думаю, що якась поганка. Думаю, що це точно не їстівний гриб.
Іду по дорозі. Причому от дорога, був дощ. Але слідів немає, щоб хтось чи на велосипеді, чи на мопеді, чи автомобіль проїхав. Тому точно, що найближчі дні ніхто тут не був, ніхто тут нічого не збирав. Отак ходиш і дивишся. Дивишся, дивишся, а потім можна і вглиб лісу зайти, пошукати щось. Я не скажу, що це прям мої місця, де я зазвичай збираю гриби. Тут я бував кілька разів, але ліс такий. В основному тут багато людей. Я сюди не приїжджаю, я їду вглиб лісу. А це так, думаю, чого далеко забиватися, якщо краще спробувати тут от з краю подивитися. А воно і є потроху. Отак як ходить, то можна щось назбирати. Сироїжок хто бере, можна назбирати. Бо ось вони, сироїжки, ну правда вже такі старенькі. Ну, сироїжок і суп можна зварити. А можна посмажити, якщо немає інших грибів. Дивіться, я не думав, що вони будуть, але вони вже є. Ось вони. Польські грибки. Польські. Тільки це молоденькі пішли. Я не думав, що вони будуть. Ось іще два. Тому що в лісі на моху їх немає. А от на цьому, на переоряній дорозі просіці, вони є. Польські грибочки. Ось більшенькі. Більшенькі і не червиві, саме головне, не червиві гриби. Не червиві. І тут хтось ходив вже. Я бачу сліди свіжі, там хтось білого зрізав. Але по самій дорозі гриби пропускають. А я хожу по дорозі. Дивіться, ось один біленький. О. Ось другий біленький. О. Попід дорогою йду. Ось де о. Третій біленький, дивіться. Ось. Ось четвертий він. Чотири штуки в одному місці. Далі, може, ще пройду, якщо... Ось п'ятий, дивіться. О. П'ятий. Отак, п'ятий. А ну ще де. Я оце шукаю і відразу вам показую. Бо побачив я тільки два гриба, а вже ходжу вже п'ять. Ось вони, які гарні білі гриби. П'ять штук в одному місці. Отакі. Знову дивіться, знахідка. Один який. Ох, тут іще один рядом. Тут два, три, чотири, чотири. І ось маленький польський поряд. Чотири білих отаких грибочка. Ось він. О, а хто тут заховався? Під бугорком заховався білий грибок.
Такі. Ну дивіться, а хто тут такий сидить? А тут сидить отакий білий з довжелезною ніжкою. Один. Виходжу до дороги і на сонечку отака от сімейка. Один, два, три, три, ось чотири. Чотири штуки. Більш немає. Тут під дорогою більш, більш немає, але... А, стоп, ось буде гриб, дивіться. П'ятий. Ось він. П'ять. П'ять маленьких, молоденьких білих грибків. Знову знахідка, знову білий гриб. Отакий. Трошки його слимачок покусав. Але він, о, який. Там тоді я показував, що знайшов п'ять штук, а потім іще, іще три. І тут у мене взагалом уже так чималенько білих грибків, молоденьких, а таких, таких грибків. <laughs> Дивимось гриби, дивимось, і вони тут будуть, бо я вже його бачу. І тут їх, здається, два. Не один. Та два ж. Один в один зрослися. Отакий біляш. Оце не він. І оце знову він. Він, він. Другий. А ще є. А ще є, ще нема. Ну, дивлюсь, дивлюсь. Зупиняємось, тому що знову бачимо гриба. Ось він. Ех. Є. Один. І так іду, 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 дивлюсь, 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 дивлюсь. Дивлюсь, дивлюсь. В глибину там, там нічого немає. А тоді так повертаю сюди. А ось іще один. Ха-ха. Два. Хоп. А ну ще пройду. А Віталій казав, що рано ще грибів не буде, що там кілька днів після дощу ще в лісі сухо, не вилізли, не встигли, не прогрілося. А я кажу, поїду перевірю. І саме головне, що це не самий грибний ліс. Є набагато кращі ліси для білих. І, і поки що людей немає. Я там бачив всього-навсього три чоловіка. І були вихідні, ніхто тут не був на вихідних. Не натоптано нічого, ніде не порізано. Гриби лізуть, молоденькі, біленькі грибки лізуть. Польських трохи назбирав. Ну так, взагалі супер. Ходиш, свіже повітря, гриби ростуть. Угу.
У моху сидів. А шляпка нормальна. А ніжка червива. Он іще білий гриб. І ще один. Ай-яй-яй. І он там далі ще один. О, один. Оце ось більшенький. А ну, сюди пройдемо. Тут треба дивитися. Можуть отак в траві сидіти. Ну, оце ж білий. Це він. О, тільки переросток. Це вже, напевно, такий. Так, це вже поганий. Переріс. Тут вони вже переростають місцями. Але є й молоденькі. Отакі, ну, ну, ну не гарний грибок. Один. Я ще так у швидкому темпі збираю, дуже не придивляюся. От воно ще пройде кілька днів, вони як вилізуть ці гриби. Да буде їх. А, о, пропустив, бачите, одного зірвав, пішов далі, а ось він і другий. Отакий. <laughs> Іду, дивлюся, біля дороги порізані білі гриби. Отакі ось. Таке місце. Хтось ходив, різав сьогодні. Але все одно, який сидить гарний. Який сидить гарний гриб. Не знайшли. Я вже навіть починаю не всі показувати вам знайдені гриби, тому що їх багато. Показую такі найкращі. Ось він біленький. А це тут сидить також біленький. Також він. Трошки вище сидів на бугорку. В основному в самому лісі мало грибів. Чим далі від дороги, тим грибів менше. Але є. Знову знахідка, знову біленький грибок. Це вже більшенький виріс. Через кілька днів уже б зовсім би був старенький і поганий. Йдемо далі. Я далі бачу ще одного гриба під дорожкою. Ідемо, йдемо, тут передивляємося уважно, бо тут є, є великі гриби, а можуть бути ще й маленькі, тому що ось дивіться. Ще один. Ще такий білий грибок. А поряд польський. О. Отак ідеш, ідеш, а вони є і є. Є і є. Ха.
І є. Ну там по прогнозу далі спека йде, а якщо починається спека, ну там двадцять п'ять двадцять чотири в день у вересні, це для грибів погано. Вони то будуть рости, але будуть рости і швидко їх черв'яки будуть з'їдати. Це хто тут такий? Це польський гриб. Дивіться, знайшов ось одного грибка. Ось іншого, да які гарні, довгі ноги. А тут, дивіться, ще три. Яких один, два, три. Отакі, викручуємо їх. Оце чотири, п'ять. Оце гриби. Це просто я не знаю. Оце такі красавці. Трошки відходжу, ще один такий. Отакий. О! О! Це найбільший за сьогодні гриб. Дивіться, який сидить велетень. Отакий грибок. А поряд що? А поряд ціла сімейка. Отак. О. Оці два. І ось тут іще один. І тут один маленький. І ще ось маленький. Ай, це поламалися два малесеньких. Ну цих залишу отак, хай вони ростуть. Може хтось забе-, забере пізніше. Отут хай вони ростуть, ці грибки. Все, я буду завершувати збір грибів, тому що вже повні відра. Два відра повних. Буду їхати додому і ну, покажу, що я назбирав. Ось два відра білих грибів, трошки польських було, трошки лисичок. Але ви зараз не вимикайте відео, я приїду додому, їх розкладу і порахую кількість штук. Я думаю, тут більше п'ятдесяти штук. Ну, все порахую, тому не перемикайтесь. Через секунду все буде продовження. От я вдома порахував гриби, виклав їх гарненько. Тут вісімдесят шість штук, це ті, що я забрав. Подивіться, стільки грибків, які вони гарні. Є кілька таких великих, але на сушіння вони підуть. Ось стільки грибів. Це за кілька годин, ну може три години я збирав. Це максимум три години. Швидко пробігся і от назбирав ось стільки грибів. А це тут трошки польських, кілька маслюків, з десяток лисичок чи півтора. От так. Все на цьому. Дякую, що дивилися. Пишіть коментарі, підтримуйте мій канал. До зустрічі.